Привіт, мене звати Вероніка, і я щодня працюю в Mactronic. І якщо ви замислюєтеся, чи підходить вам певний ліхтарик, або просто любите гратися зі світлом, обов'язково підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете в курсі нашого асортименту. Сезон у розпалі, тож починаємо активності на свіжому повітрі. Сьогодні я покажу вам налобний ліхтарик Blazer, який є унікальним поєднанням простоти та багатофункціональності. У налобному ліхтарику Blazer ми використали три діоди, з яких головний забезпечує максимальний світловий потік у двісті п'ятнадцять люменів лише від однієї батарейки A A. Ефективність цього налобного ліхтарика є однією з найкращих на ринку. Крім того, економний режим дозволяє ефективно використовувати ліхтарик понад дві доби. Друга діод випромінює розсіяне тепле світло, яке не втомлює очі. Завдяки цьому він чудово підійде як помічник для щоденних завдань. Більшість рибалок, напевно, оцінять роль м'яких і ненав'язливих варіантів освітлення, які пропонує Blazer. Ненав'язливий режим і червоний не налякає бобрів та інших прибережних тварин. Тепле біле світло, у свою чергу, допоможе при знятті гачка або виборі наживки. А повна потужність холодного білого світла забезпечить безпечне повернення додому. Наш ліхтарик оснащений системою E D S, яка дозволяє плавно регулювати яскравість світла для кожного з трьох діодів. Blazer дивує поєднанням простоти з функціональністю, яку оцінить кожен прихильник активного відпочинку. Більше деталей про технічні аспекти Blazera, наприклад, параметри відповідно до Енси, ви знайдете за посиланням в описі. Не забудьте підписатися на наш канал і дайте знати в коментарях, які функції для вас особливо корисні. До наступної зустрічі!